Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми подивимося, зробимо розклад на тиждень для України. Що чекає Україну, які зміни, яка енергія, стабільна, нестабільна, оце все трошечки так, знаєте, коротенько. Подивимося. Дивіться, важка енергія, тобто перенапруга. Накаляється, накалилася, можна і так сказати, тому що десяточка жезлів – це вже, ну, давайте я скажу таке слово «приділ». Це вже межа, скажімо так. Це може бути і людський фактор накалився, це може і взагалі ситуація в Україні накалилася. Тобто наступний тиждень буде накалятися до стелі, до потолка, до, не знаю вже, знаєте, вже, як то кажуть, дальше нема куди. І наскільки я розумію, по цій карті теж може говоритися, що це медійний простір буде накалятися. Тобто буде багато захламленість інформації, з усіх сторін може це бути. Ось, можливо, хтось буде намагатися це все якось порядок з цим зробити. Ось, але чи вдасться? По-перше, будуть скандали йти за території. Якісь дебати, якісь скандали, якісь розборки за території, відстоювання території. Це може бути і на фронті, мої дорогенькі. Ось, дивіться, будуть ще, скажімо так, ну, карта справедливості або юстиції, вона не завжди приносить справедливість. Тобто вона показує, що це, що зараз, цей наступний тиждень буде ставатися, воно, ну, віддзеркалення, можна ще сказати, віддзеркалення. Тобто, які були дії до того, це призвело до цього, що буде цього тижня. Це приблизно, я, дивіться, роблю розклад першого числа, тому я буду вже говорити за перше грудня, тобто з першого грудня приблизно на тиждень. Інколи воно затягується на дві, на, на дві неділі. Чому я сказала дві неділі? Але інколи буває і таке. десять днів, можливо, тільки на п'ять днів вже вистачить. Розумієте? Це на тиждень приблизно тільки. Ось якось так. Чим закінчиться тиждень для України? Ну, ситуація втихомириться. Бачите, тут, ну, скажімо так, утихомириться, можна сказати, устаканиться, прийде, прийдуть до якогось рішення, до якихось, ви знаєте, це, ну, скажімо так, знайдуть не злагоди, а Ці всі дебати, ці всі розборки, це всі медійність і тому подібне, воно трошечки утихомириться до кінця тижня. Ось, але після того чекає якийсь взрив, конкретний взрив якийсь. І а, штурм, скажімо, якесь нове направлення, можливо. А, до речі, ми чекаємо цього, це якесь накопичення буде. Скоріше за все, дивіться, а, прийдуть до якогось рішення. Ось, це, скоріше за все, буде з військової справи. Тобто тиждень закінчиться, я можу сказати, ну, з врахування цієї нерозберіги і накалу закінчиться дуже спокійно. Але ось тут якоюсь трансформацію, можна навіть сказати, трансформацію, якою, якоюсь трансформацію, можливо, при владі. Ось, в направленні, куди ми йдемо. Можливо, ми таки вже визначимося, куди ми йдемо, але туди, куди ми йдемо, прийдеться все рівно почекати, якось так. Тобто, можливо, що визначаться з ситуацією на фронті. Це не значить, що ситуація на фронті стабілізується. Ні, цього я не відчуваю. Але відчуваю, що прийдуть до висновку, прийдуть до якогось рішення, що стосовно наших земель і фронту. Ось, кардинальні якісь зміни, прокидатися будуть дехто. Ось, бачу ще внутрішньо переміщених людей, тобто якась кількість внутрішньо переселенців теж бачу. Ось якось так. Ага, знаєте, що ще може бути? Дуже зараз говорять про обмін полоненими, іде про велику кількість. Ось мені здається, що тут ще, ну, скажімо так, якщо, ну, давайте я запитаю, чи дійдуть згоди, бо там, здається, називається сума шістсот п'ятдесят людей. Зараз ми подивимося, чи дійдуть згоди. Ну, тут печалечка. Тут не дуже, не дуже добре. З обміном полоненими не дуже добре там справи йдуть. Там щось, знаєте, для якогось популізму робиться це. Тобто, нам, звичайно, це добре, але якось тут дуже якось недобре це буде розвиватися. Ми дуже будемо роз, ну, не, не просто розчулені, розстроєні, залякані і Ем, Ну, якось тут, знаєте, можуть вони поки що обнулити цей обмін. Поки що. Якось, ну, дивіться, нам можуть це і не показати, нам можуть про це і не розказати, але там не так все однозначно. Тобто якась важка ситуація. Саме з обміном полоненим там важка ситуація. Там кожного разу вони ніби спочатку починають, розумієте, якось так. Ну, не на нашу користь. От відверто кажу, просто не на нашу користь. Гаразд, мої дорогенькі, нелегким буде тиждень, насиченим, таким е, амбіційним, теж можна сказати, ось, темпераментним, ну, темпераментним, але таким, знаєте, динамічним, можна сказати, але все ж таки заспокоїться до кінця тижня. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного, мирного вам тижня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!